Сьогодні буде відео про купівлю трактора, а саме із бюджетом 3000 доларів або 120 тисяч гривень. За цей бюджет можна було купити декілька тракторів, а саме UMZ, Т-40 або Т-25. От скажу за UMZ. UMZ було багато варіантів за 3000, але що мене збило, це те, як його використовують. От у нас в селі майже в кожного міні-фермера є трактор UMZ. Це, можна сказати, такий самий найпопулярніший трактор на село. І вони ним обробляють дуже багато гектарів поля, там і до 50 гектарів поля може він обробити в деяких хазяїв. Трактор хороший, але в хорошому стані ніхто його не продає. От, поки не доб'ють його до ручки, поки повністю його не розірвуть, його будуть пахати і пахати на ньому. От. UMZ можна знайти за 3000 доларів, але вони будуть потребувати ремонту. UMZ можна більш-менш в нормальному стані знайти за 5000 доларів, і то це не в оригіналі, а восстановлений, там зроблений капремонт мотора, коробки, свіжо викрашений. От це ціна його 5000. От, та й у мене невеликі огороди такі. Треба, щоб трактор був маневрений, а UMZ він великий, неповороткий. Ну і головне, що немає в ньому реверса. І цей варіант відпав. Далі йде трактор Т-40. Його можна знайти в досить непоганому стані, навіть там за 2500, але він буде задньоприводний. От, повний привід коштував би 3000, 3500 тисячі. Але також, скільки я не шукав оголошень повноприводних Т-40, я не знайшов, щоб трактор був в такому більш-менш непоганому стані. Всі вони були такі підушатані. От. І зупинився я на двох тракторах: це або ж Т-25, або ж Т-40 задньоприводний. От, багато було варіантів Т-40 задньоприводних хороших, за ціною навіть нижче, ніж Т-25. Я не знаю, чи вони так стоять нижче, ніж Т-25, можна їх було взяти і за 2, і за 2,5 тисячі. От. Також плюс цього трактора було б те, що на нього в майбутньому можна було поставити передній міст.
Але дуже засмутила його кабіна. Оця його собача будка взагалі не сподобалась мені. Ну, можна сказати, з-за цього і не купив я цього трактора. От. І далі у нас іде трактор Т-25. Це трактор, який мені завжди симпатизував. От, дуже поширений він був і єсть. От, дуже багато хто його використовує, і також завжди про нього хороші отзиви всі пишуть. От нема ні одного поганого отзива. І я почав пошук. Ну і переходимо до фаворита, до трактора Т-25. У Чернігівській області їх стояло на продажі близько 15 штук. Ну і всі коштували десь 3 тисячі 4 тисячі доларів. От, перший тракторець, який я бачив, це ось такий, але по ньому 3 тисячі доларів без кабіни. Щось щиток приборів зверху стояв, воно непонятно, не должно тут стояти. Це перші роки випуску, мабуть. От. Ну, не дуже сподобався мені. Ну, все в маслі. Даже не дзвонив. Дальше. Оце тракторець був непоганий. Із кабіною, гарненький, видно, покрашений. Покрашений давненько, можна було перекрасити, освіжити. Такі потьоків нема, нічого такого. Хороший. От, 83-го року випуску. Але далекувато знаходився він. Черкаська область, Зорівка. Далекувато, так що не став я їхати дивитися по нього. Ну, ще такий варіант був, не дуже сподобався. В Конотопі був варіант хороший, але також далекувато. Ну, по фотографіям тут не зовсім понятно, але був такий варіант. Дальше. На оцей варіант я дивився Вічні, це зовсім недалеко, 20 км від мене. Варіант убитий, видно, повністю, треба було восстанавливати, але по салону ось, наче більш-менш нормально по салону. Можна було обмити його, видрити, але ж смутило те, що кабіна склепана непонятно із чогось по склу і ззаді. Ну, то есть воно. Тут ось нюанс, треба було цю кришку, кожух купляти новий. Короче, все треба було перероблювати в цьому тракторі, але плюс його ціна 110 тисяч.
Ну і рік також. 91 рік, останні роки випуски. Зацікавився цим варіантом, але ні. Трактор, який дуже сильно сподобався, був дуже класним. 98-го року випуску. Знаходився він в Чернігівській області в Лосинівці, що не зовсім далеко від мене. От. У відмінному майже стані. І дивимося фотографії, які тут є. Видно, що кабіна, це скоріше всього доставляло окремо. Так, трактор був без кабіни, що інший колір кабіни, але або дуже класно вона зроблена, або з другого трактора. Заводська. По салону все достойно, прилично. Навіска також ніде нічого не підтікає. Резина хороша. Коробка, проміжутка, ну, все класно. Але ж ціна 5000 доларів, я думаю. За 4 вряд ли, що він його віддав, то може 4500. Ну, у нас не хватало такого бюджету 4500 на трактор. У нас було 3000. От, і за 3000 попадається мені на очі дуже цікавий варіант. Цього варіанта вже на OLX немає, не стоїть він. Але я зв'язався із продавцем, поговорив раз, поговорив другий раз, попросив скинути детально відеоогляд, бо також там пару фотографій було, не зовсім зрозуміло, що там, як до чого. От. І він висилає ось таке відео. Дивимося.
Переглянувши відео, поїхав я дивитися на трактор в місто Ніжин. Ну і приїхав і дуже здивувався. Трактор стояв якраз посеред житлових будинків. От ви можете побачити на відео. От, походив, покрутився біля нього і вирішив купувати. От, приїхала хазяйка, давай торгуватись. За нього хотіли 3300 доларів. От, сторгувалися за 2900. Плюс в комплекті йшло запасне колесо з резиною заднє велике, плуг і боронка. От. Придбали, викликали евакуатор. От, з Прилук до Ніжина швиденько доїхав за годинку там десь. По кілометражу туди і назад вийшло 150 кілометрів. І заплатив я за нього 3,5 тисячі гривень. І, в общем, сума получилася якраз 3000 доларів за все. Сума покупки за трактор 3000 доларів. Ну і в наступному відео я вже вам детально покажу, зроблю такий відеоогляд на цей тракторець. Дякую всім за увагу. До побачення.